Слава Ісусу Христу! Хотів би сьогодні зачитати слова, які написані в Євангелії від Матвія, в 5 розділі з 42 по 48 вірш. Написано: «Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Ісус Христос наголошує, щоб ми були досконалі, як досконалий наш Небесний Отець. Написано, що Бог наказує сходити сонцю своєму над злими й над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Кожного дня Бог наказує сонцю сходити над землею, і воно світить на добрих людей і на злих людей. Дощ посилає на праведних і на неправедних. Він не робить якоїсь різниці, що сонце на добрих людей буде світити, буде гріти, а на злих не буде світити і не буде гріти, або дощ буде на землю добрих людей, праведних падати, а на місцевість, де живуть неправедні і недобрі люди, дощ падати не буде. Тобто в нього такого нема. Написано, що він наказує сходити над злими і над добрими сонцю, і дощ посилає на праведних і на неправедних. І він закликає нас, щоб ми були такими самими, живучи тут на землі, щоб ми не тільки любили тих, хто любить нас, не тільки благословляли тих, хто благословляє нас, щоб не тільки ми робили добро тим, хто робить нам, щоб ми не тільки молилися за тих, хто молиться за нас, але щоб ми любили всіх людей, щоб ми любили і тих людей, яким ми не подобаємося, щоб ми їх благословляли, щоб ми їм робили добро і щоб ми молилися за них. Тому що був час в нашому житті, коли ми жили без Бога. Ми виконували волю свого тіла, своїх думок, жили беззаконно, і ми любили людей, які любили нас, робили добро тим людям, які робили добре нам, але нам багато людей могло не подобатися.
І коли ми покаялися, коли ми стали новими людьми, коли ми стали дітьми Божими, коли ми народилися згори, то ми розуміємо тих людей, які залишилися в тому стані гріховному. Вони не знають Бога, вони далі продовжують жити так, як вони жили. І, можливо, ми їм в житті не будемо подобатися. Вони в якихось певних ситуаціях можуть нас і проклинати, можуть нас за щось ненавидіти, так, можуть нас переслідувати через наше життя, яке взагалі не сумісне і протилежне їхньому житті. І тому ми, розуміючи це, повинні любити їх, робити їм добро, благословляти і молитися. Апостол Павло говорить, що не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Щоб ми не робили чогось поганого, але щоб навіть коли нам хтось щось зробить погане, то ми все рівно робили тій людині добре. Він каже, що коли твій ворог голодний, то нагодуй його. Коли він спраглий, то напій його. Бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. І Ісус Христос, Він показує, в чому досконалість Його Отця, і закликає нас, щоб ми також були досконалими, як досконалий наш Небесний Отець. І я би хотів навести приклад земного вдосконалення. Можна поділити, що є вдосконалення тут на землі, таке світське, і є вдосконалення в християнстві. Давайте ми коротко подумаємо над цим вдосконаленням тут на землі. За останніх 15-20 років вдосконалено дуже багато речей. Такі, як телефони в кожного з нас є, комп'ютери, автомобілі. Ми можемо пригадати, якими були телефони там 20 років тому перші телефони, які зараз телефони. Якими були комп'ютери, які зараз. Якими були автомобілі 20 років тому або більше, які зараз автомобілі. І кожне вдосконалення займає час і зусилля. Просто так не може щось бути досконалим. Потрібно прикласти до цього зусилля і потрібно якийсь час, щоб якусь річ вдосконалити. Досконалі речі мають високу ціну. Вони дорого коштують. І навіть кожен з нас завжди хоче купити щось краще. Ми маємо якусь річ, проходить якась кількість років, ми бачимо щось нове і хочемо це придбати. Досконалість – це є розвиток. Досконалість – це є рух вперед.
І це є достаток. Якщо, наприклад, ці земні фірми чи підприємства, якщо б вони не вдосконалювали свою продукцію, то вони би з часом банкрутували. Тому що невдосконалення призводить до розпаду, до банкрутства і до закриття. Якщо би, наприклад, одна фірма займалася вдосконаленням, наприклад, там, побутової техніки, а там декілька фірм взагалі не займалися. І ця фірма, яка би тратила би час і зусилля для того, щоб вдосконалювати речі, то її товари люди будуть купляти, така фірма буде розвиватися, буде йти вперед і буде отримувати прибутки. Але якщо фірма не буде цього робити, то з часом її продукцію ніхто не буде купляти. Тому що інші вдосконалюють свою продукцію, вона має попит, а ті, хто не вдосконалюють, то їм прийдеться закрити свою фірму, того що вона буде збитковою. І це такий приклад просто такого вдосконалення, яке відбувається тут на землі. Для нашого з вами вдосконалення Бог нам дав своє слово. Написано в другому посланні апостол Павло до Тимофія, в третьому розділі, 16 по 17 вірш, пише такі слова. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Отже, ми маємо з вами Біблію, Боже Слово, і воно корисне для нас, воно нас навчає, докоряє, направляє, виховує, щоб ми, Божі люди, були досконалі і до всякого доброго діла готові. Тому потрібно кожного дня прикладати зусилля, тратити час для того, щоб перебувати в читанні, пізнавати Бога, для того, щоб розвиватися, щоб не стояти на місці, а щоб зростати нам духовно, ставати сильнішими, ставати міцнішими і ставати досконалішими. Тому що Бог є досконалий, а ми Його діти, і ми також повинні бути подібні до свого батька, до свого Творця. Апостол Яків в першому розділі з 25 вірша пише такі слова. Хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла. Він буде блажений у діянні своїм.
Знову ж ставиться наголос на закон Божий, закон досконалий, закон волі, і людина, яка перебуває в ньому і його виконує, вона буде блаженна у діянні своїм. Тобто, якщо ми будемо заглядати в цей закон Божий, будемо в ньому перебувати, будемо про нього роздумувати, то ми будемо зростати, будемо ставати досконалими людьми, ми будемо ставати духовно сильними людьми. Людьми, які легко переносять гоніння, насміхання, обмови, будь-що, хто би нам не робив, не казав, ми легко це проходимо, тому що ми перебуваємо в Бозі і ми є духовно сильними людьми. Апостол Павло пише до Колосян в 3 розділі з 16 вірша такі слова. Слово Христове нехай пробуває в вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. Знову апостол Павло наголошує на тому, щоб Слово Ісуса Христа перебувало в нас рясно, у всякій премудрості, і щоб ми навчали і напоумляли самих себе. Часто люди люблять когось вчити і напоумляти. Але тут написано, що самих себе навчайте і напоумляйте. І хай це Слово Христове перебуває у вас рясно, у всякій премудрості. Тому, якщо ми будемо прикладати зусилля і будемо пізнавати Боже Слово, то ми будемо навчені і виховані, як себе поводити тут на землі і як пройти цей земний шлях, щоб пройти його без падінь і бути досконалим. Згадується притчу про таланти. Пан дав одному рабові 5 талантів, другому дав 2, а третьому дав 1. І той, що взяв 5, пішов, орудував і набув ще 5, він примножив. Він приклав зусилля, потратив час, але він здобув ще 5 талантів. Той, що взяв 2, також пішов, орудував і ще 2 таланти набув. А той, що взяв 1, пішов і закопав в землю. Він почув в свій адрес такі слова, що він є раб лінивий і лукавий. Ми повинні взяти з цього такий приклад, що ми не повинні бути тими людьми лінивими і лукавими, які завжди собі хочуть знайти якесь оправдання. Тобто я недосконалий, я там щось сказав не те, чи щось зробив не те. І тобто виправдовуватися тим, що ніхто не є досконалий, чи там я не є досконалий, тільки Бог є досконалий. Але це лукавство і це лінивство.
Тому що якщо людина, маючи Боже Слово, перебуває в цьому Слові, вона навчає і наповняє саму себе, вона зростає, вона направляється і навчається, то вона не буде такого говорити, вона не буде лінивою і вона не буде лукавою, а вона буде в кожному дні ставати сильнішою і досконалою і буде приносити плоди для Бога, вона буде примножувати. Тобто не залишиться на тому рівні, на якому вона покаялася, а вона буде зростати в кожному дні і буде ставати сильнішою, буде ставати прикладом і зразком для інших людей. Але потрібно прикладати зусилля і час. Апостол Павло пише до римлян такі слова. Це є 12 розділ з 1 по 2 вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Апостол благає повіддавати наші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну нашу службу. І не стосуватися до цього віку, в якому ми живемо, але перемінитися відновою розуму, щоби пізнати нам, що воля Божа є добро, приємність і досконалість. Бог хоче, щоб ми були добрими людьми, бо Він є добрий, і Він створив нас, щоб ми перебували у добрих ділах і чинили добро. Щоб ми були приємними людьми і щоб ми були досконалими людьми. Це є воля Його на наше життя. Як ми повинні жити, як ми повинні використовувати час і для чого призначене наше тіло. Тобто воно повинно бути живе для Бога, а не мертве. Воно повинно бути освячене, а не занечищене цим світом. І це є розумна наша служба для Бога. Коли ми живемо для Нього, коли ми посвячуємо себе для Нього, коли ми чинимо добро в кожному дні, коли ми є приємними і досконалими людьми. Апостол Павло пише до Солунян, це є перше його послання, другий розділ з 9 по 10 вірш, і він нагадує тут деякі речі церкві в Солуні. Він каже, що «бо ви пам'ятаєте, браття, про наше струднення й утому. День і ніч ми робили, щоб жодного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Ви свідки та Бог, як свято і праведно і бездоганно поводились ми між вами віруючими». То він їм пригадує Що коли він і ті, хто був з ним, жили в них, в Солуні, він каже, що ви пам'ятаєте, як взагалі ми жили, наше струднення у тому, що ми день і ніч робили, щоб жодного з вас не обтяжити. І при цьому ще проповідували Божу Євангелію. І він каже, що як свято і праведно і бездоганно поводились ми між вами віруючими. Тобто, як вони себе вели, будучи там в Солуні. Свято, праведно, бездоганно поводилися. Він не каже, що ми між вами як вміли чи як могли жили, але ви нас за це не повинні судити, бо ми недосконалі, тільки Бог досконалий. Тобто нема в його житті, нема в його поведінці, нема в його словах якогось такого, щоб він одно говорив, а друге робив, а потім пояснював, що ніхто не є досконалий. Він каже, що ви свідки та Бог, як свято і праведно і бездоганно поводились ми між вами віруючими. Тому, пізнаючи Бога, перебуваючи в Його слові, в Його науці, ми також повинні свято, праведно і бездоганно поводитися поміж віруючими і поміж невіруючими. Бо ми є світлом для невіруючих, а зразком повинні бути для віруючих. То ми маємо бути зразком для тих, хто покаявся недавно, для тих, хто, можливо, вже якийсь час живе з Богом, ми повинні бути для них зразком і прикладом. А для невіруючих ми повинні бути світлом, тобто показувати їм наше життя, нашу поведінку, щоб вони прославляли нашого Отця, що на небі. Як говорить Ісус Христос Євангелії від Матвія, що отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Тому, коли в нас нема цього, то людина буде шукати собі оправдання, що та я недосконалий, от там комусь щось сказав, там обідив людину, підставив, десь щось недобре зробив, недобре повівся, і людина тоді починає казати, та хто з нас без гріха, чи ніхто з нас недосконалий. Але це не оправдання, це хіба може таке казати лінивий і лукавий. Але людина, яка працює над собою, вона буде себе відповідно вести, і вона буде свято, праведно і бездоганно поводитися і серед віруючих, і серед невіруючих. Апостол Павло знову ж таки пише до Солунян, це є перше його послання з 5 розділу, 17-23 вірш. Він закликає: без перестанку моліться.
Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Стережіться лихого у всякому вигляді. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш і душа і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Павло дає такі настанови і говорить, що перше, без перестанку моліться. Подяку складайте за все, бо це є Божа воля про вас в Христі Ісусі. Не вгашайте духа, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, але тримайтеся доброго. І стережіться лихого у всякому вигляді. Знову ж таки, потрібно завжди бути пильним, завжди бути насторожі, завжди працювати над собою, щоб зростати, бо ми знаємо, що є супротивник, диявол, якому не подобаємося ми, і він хоче завжди нас звести з вузької дороги, знищити нас, зруйнувати, посіяти якийсь сумнів, заплутати нас чимось. І тому нам завжди потрібно бути пильними і уважними. І тому апостол Павло каже, що без перестанку моліться. Ісус Христос наголошував учням в саду, що пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Тобто людина, якщо вона завжди є в такому стані молитовному, чи то йдеш по вулиці, чи то вдома можна щось робити, ти роздумуєш над Божим Словом, що ти читав сьогодні, аналізуєш, що ти, можливо, вчора тобі згадується. Такий в тебе стан роздумів, і ти одночасно можеш і молитися, то це є без перестанку от моліться, складайте за все подяку і не вгашайте духа. Як я вже говорив, за вдосконалення потрібно платити час і зусилля, і вдосконалення приходить через почуту інформацію. В християнстві вдосконалення приходить через почуте і виконане Слово Боже. Воно нас освячує, а за освяченням приходить вдосконалість. Ми почули інформацію, почули Боже Слово, ми розуміємо, як ми повинні поводитися, і ми починаємо так жити, починаємо так поводитися, і це призводить до вдосконалення. Також в Божому Слові зустрічаються такі терміни, як досконала терпеливість, досконала любов. Про це говорить, про досконалу терпеливість говорить апостол Яків. Він каже, що в першому розділі з другого вірша: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали».
Він звертає увагу на те, що є терпеливість, і вона має мати чин досконалий. Ми в кожному дні повинні працювати над собою, щоб виробити цю досконалу терпеливість. Написано в Божому Слові, що вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю виконати і прийняти обітницю. То щоб не було в нас такого, що прийшов момент, і ми перестали бути терплячими і почали жити собі вже так, як, можливо, в минулому житті. Апостол Павло, він каже, що терпеливість хай має чин досконалий, щоб ви були досконалі і бездоганні, і недостачі нічому не мали. Тому кожен з нас може сам себе проаналізувати, чи є в мене оця досконала терпеливість. Також в першому соборному посланні апостола Івана в 4 розділі з 18 по 21 вірш написано про любов, в якій немає страху. Апостол Іван каже, що це є досконала любов. Це є 18 вірш, він говорить: страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Коли ми говоримо про любов, і коли ми говоримо, що ми когось любимо, то це повинні бути не просто слова, але слова, які підкріпляються вчинками, діями, ділами. Ми бачимо, що Бог доказав свою любов до нас, Він віддав свого Сина Ісуса Христа за всіх людей, і ми бачимо, що в цій Його любові до нас не було страху. Його не зупинив страх, що Його Син буде побитий, буде розп'ятий і мусить померти. Часто, коли хтось до нас звертається, ми починаємо шукати якісь оправдання. Не маю часу, не можу тобі нічим допомогти, бо приходиться потратити, можливо, якісь фінанси свої, зусилля. Тобто людина починає шукати якісь оправдання, хоча вона говорить про любов до ближнього або взагалі про любов, але це тільки любов на словах. Але коли приходиться чимось пожертвувати, то зразу людина може зупиняти якийсь страх. І ми бачимо, що в любові немає страху. Якщо дійсно є справжня любов, то в ній немає страху. Це є досконала любов, вона проганяє страх геть. Бо написано, що страх має муку. І хто боїться, той недосконалий в любові. Ісуса Христа була любов досконала, в якій не було страху. Він розумів, що з ним буде, але страх його не зупинив. Це є досконала любов, і ми повинні також прагнути цього, щоб в нас була ця досконала любов, в якій немає страху.
Апостол Павло до Колосян в 3 розділі з 14 вірша пише такі слова: «А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якої були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте». Над усім тим, він каже, зодягніться в любов, що вона є союз досконалості. Ми чули тільки що, що любов є досконала, і в ній не повинно бути страху. Тому ми повинні бути зодягнені в любов. На завершення хочу, щоб кожен з нас міг просто пороздумувати над своїм життям, над своєю поведінкою, чи вдосконалююся я у кожному дні, чи я такий самий, як був 15-20 років тому, чи я дійсно зріс духовно, є зразком і прикладом для інших людей в церкві, для віруючих, чи я є світлом для цього світу, чи люди можуть сказати, що ми живемо свято і праведно і бездоганно, так як цього хоче Бог, чи ми є досконалі, як наш Небесний Отець досконалі, чи ми просто нічим не відрізняємося від тих людей, що в світі, тільки то, що ми там не вживаємо алкоголю, не куримо, там не говоримо поганих слів і все, і це вся різниця. Якщо це так, то наша ціна дуже низька. Але якщо ми дійсно зростаємо, якщо ми живемо свято, праведно, якщо ми є світлом для невіруючих, якщо ми є зразком і прикладом для віруючих, то ми зростаємо кожному дні, ми є досконалі, наша ціна є висока, і через це буде прославлений наш Небесний Отець, і ми будемо такі, як є Він. Амінь.